Вітаю вас, шановні поціновувачі грибів, на каналі Грибалка з Наталкою. Рубрика «Гриби нашого городу». Ми вже з вами намагались визначити ось цей гриб, який виріс поряд з рядовкою лиловоногою, але зовсім на неї не схожий. Точніше, віддалено схожий, але очевидно, що це зовсім інший гриб. Загальними зусиллями за допомогою групи «Гриби України» було визначено, що це, скоріш за все, рядовка сордіда, тобто рядовка брудна, але не типова окрашена. Тобто вона має бути злегка фіолетовою, такою брудно-фіолетовою. Але, як ми бачимо, ті, що виросли тут на городі, зовсім не фіолетові. Такі варіації є можливими. Втім, оскільки вони не є зовсім схожими на свій типовий представник, я їх поки що не збираюсь збирати і ніяк не буду використовувати. Типовий представник цього виду повинен мати хоча б легку фіолетовість. Подивимось, що воно буде далі рости. Тобто цей гриб я залишаю на городі, він буде розсіювати спори. І врешті-решт, я думаю, він буде такий же тут розповсюджений, як рядовка лиловонога. Лепіста сордіда або брудна рядовка є, в принципі, їстівним грибом, здається, четвертої категорії. Тобто це умовно їстівний гриб, який можна споживати після попереднього відварювання. Як я зазвичай визначаю гриби? Не раджу вам використовувати для цієї мети Google фото, оскільки в різних ракурсах один і той самий гриб Google може визначити як декілька різних видів. Тому краще за все звернутися до фахівців. Наприклад, я для цього звертаюся до групи «Гриби України». Якщо правильно оформити свій допис, то можна отримати фахову консультацію. Що для цього потрібно? Вказати дату збору, вказати місце збору, тобто область, район і конкретний населений пункт, а також попрохати про допомогу, тобто сказати: допоможіть визначити, визначте, будь ласка, тощо. І тоді фахівці можуть вам допомогти в цьому питанні. Тому що штучний інтелект поки що точного визначення грибів не дає. Будьте уважні та обережні, збираючи дикорослі гриби. Пам'ятайте, ваше життя і ваше здоров'я виключно ваша відповідальність. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!